Маємо кілька хвилин для новин. Т С Н до вашої уваги в об'єднаному марафоні канал один плюс один. МАГАТЕ назвало Росію відповідальною за ракетний удар по дитячій лікарні "Охматдит". Відповідну резолюцію схвалили на екстреному закритому засіданні, яке пройшло на прохання України. А в документі, зокрема, йдеться про те, що, цитую, «зухвала атака, яку було зроблено на лікарню "Охматдит", є неприпустимим порушенням основних принципів та цінностей МАГАТЕ, підриваючи основу міжнародної ядерної безпеки та захищеності». А тим часом генеральний прокурор України закликав Міжнародний кримінальний суд розслідувати російський удар по дитячій лікарні "Охматдит". Про це Андрій Костін заявив в інтерв'ю журналістам агентства Reuters в Гаазі, де перебуває на зустрічах з офіційними особами. На думку Костіна, якщо Міжнародний кримінальний суд візьметься за розслідування удару по лікарні, це може допомогти встановити схему атак і довести, що росіяни скоюють злочини проти мирного населення в Україні. Звісно, рішення будуть ухвалювати чиновники М К С, наголосив Костін. Наразі прокуратура Міжнародного кримінального суду повідомила, що у вівторок одна з її груп таки відвідала понівечений російською ракетою столичний Охматдит. Публічно М К С не коментує свої розслідування. Суд вже видав шість ордерів на арешт за ймовірні російські злочини в Україні, зокрема проти військової верхівки Росії і їхнього диктатора.
Заради міжнародного правосуддя такі справи, як умисний напад на найбільшу дитячу лікарню в Києві, я вважаю, варто передавати до Міжнародного кримінального суду.
Intentional attack on the biggest child hospital in, in, in Kiev, I think it worth lifting to the I C C.
Але ми повинні розуміти, що це буде незалежне, неупереджене рішення Офісу прокурора, М К С, брати чи не брати конкретну справу.
But we need to, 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 to understand that it will be an
Столиця оговтується від наслідків ракетної атаки росіян в понеділок. В Охматдиті, навіть попри руйнації, запустили центр крові та відділення радіології. Що ж до відновлення загалом, вже відомо, що не менше два корпуси знесуть, натомість зведуть інший, запевняє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Відбудують і новий, де до російського теракту життя дітей рятували у надсучасних операційних. Що ж буде із медцентром поруч з метро Лівобережна, це поки що не зрозуміло. На місце влучання нікого не пускають, там досі тривають слідчі дії. Епіцентр прильоту припав на горішній поверх, де функціонував стаціонар медзакладу. Попри серйозні руйнування і призупинені роботи, тут інше крило медцентру таки працює. А от чи вдасться зберегти вцілілі три під'їзди на Сирці, дізнаємося вже після висновків експертизи на міцність та надійність фундаменту. Пошуково-рятувальні роботи там завершені, але розбір завалів і будівельного сміття ще триває в Голосіївському районі столиці. Там уламок ракети поруйнував дитсадок і тридцять сім житлових будинків.
Харків має бути готовим до зими з теплом, з водою, з відремонтованим житлом. На виїзному засіданні уряду, яке проходило на Харківщині, міністерствам та іншим відповідальним установам поставили завдання, які потребують невідкладного вирішення. Зокрема, опрацювати питання щодо можливих альтернативних джерел водозабезпечення Харківської області та захисту об'єктів водогосподарської інфраструктури і провести капітальний ремонт гідротехнічних споруд Краснопавлівського водосховища. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, серед головних викликів для цього регіону підготовка до опалювального сезону. Тому було ухвалене рішення виділити додатково один мільярд дев'ятсот мільйонів гривень на відновлення теплопостачання у Харкові.
Викликів дійсно багато, і це і опалювальний сезон, і економічна ситуація в регіоні, безпека, медичні послуги, інфраструктура, багато інших питань. Від початку року уряд виділив Харківщині додатково дванадцять кома один мільярдів гривень. Майже шість мільярдів гривень було виділено на будівництво фортифікаційних споруд, додаткові два з половиною мільярди гривень для проходження опалювального сезону.
У Лимані на Донеччині четверо поранених. Вороги скинули туди авіабомбу. Вона влучила в приватний сектор, понівечила будинки та автівки. Зросла і кількість жертв у Мирнограді. Його атакували напередодні. Там вже троє загиблих і десятеро постраждалих. Четверо людей поранені на Сумщині, пошкоджені приватні будинки, заклад освіти, приватне підприємство, об'єкт критичної інфраструктури. Зайнялося пшеничне поле. У Шосткинському районі вогонь охопив хати. Щойно рятувальники загасили займання, окупанти завдали повторних ударів. Також вони атакували дронами Миропілля. Росіяни здійснили масовану атаку по Херсону з окупованого лівобережжя, гатили по Дніпровському району міста, пошкоджені житлові будинки, адмінспоруди, ущент зруйновані крамниці, автомобілі. А там, там дивом минулося без потерпілих. В сусідній Антонівці пошкоджено водогін. Під ворожий обстріл потрапила жителька Станіслава, а у Бериславі загинула дев'яносточотирирічна жінка. Окупанти скинули на неї вибухівку з дрона. Нікополь і сусідня Марганецька громада опинилися під обстрілом на Дніпропетровщині. Росіяни гатили з артилерії та атакували дронами камікадзе. Побито приватний будинок та інфраструктурний об'єкт. Майже три сотні ударів по містах та селах на Запоріжжі завдали росіяни. Загалом окупанти атакували десять прифронтових населених пунктів, одинадцять житлових будинків поруйновано російськими снарядами. Люди, на щастя, вціліли. У суботу, тринадцятого липня, графіки погодинного вимкнення електроенергії застосовуватимуть протягом усієї доби, повідомляє Укренерго. Зазначається, що в Києві, Київській області, на Одещині, Донеччині, Дніпропетровщині є висока ймовірність застосування і світло-сірих зон відімкнення з опівночі і до шостої ранку, і також з дев'ятнадцятої години до кінця доби. Ну а зараз можемо побачити, як дотримуються лімітів енергоспоживання в різних куточках України. Станом на сьому тридцять виходять за межі споживання практично в усіх областях. Найвищі показники, зокрема в Києві, в столичному регіоні, на Одещині, Вінниччині, Тернопільщині, Дніпропетровщині та на Закарпатті, натомість вкладаються в ліміти Донеччина та Чернігівщина. Ми на прохання енергетиків закликаємо всіх жителів регіо... всіх жителів України максимально заощаджувати електроенергію, без критичної потреби, наприклад, не вмикати кондиціонери і не користуватися електроплитами. Свіжа бавовна на території країни-агресорки. Після атаки безпілотників палає в Ростовській області. Загорілася нафтобаза в Цимлянському районі. Губернатор каже, ніби там минулося без загиблих та потерпілих. Пожежу намагаються загасити півсотні вогнеборців, але поки що це не вдалося. Атаки на нафтопереробні заводи, які з початку року проводять наші збройні сили, допомагають знизити здатність Росії вести війну, адже пальне використовують для потреб армії країни-агресорки. Справжнє диво посеред місця трагедії. Йдеться про зруйнований внаслідок ракетної атаки будинок на Сирці у столиці. Там за годину до завершення пошукових робіт столичні рятувальники знайшли таки живу істоту. На рівні підвалу під плитою вцілів кіт. Де він і як почувається зараз, кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська розкаже далі.
Це центр порятунку тварин на столичній Троєщині. Для цього особливого пацієнта тут виділили цілу окрему палату. Ти вітаєшся? Ти кажеш привіт? Страшенно балакучий кіт. На медичній карті, де зазвичай пишуть інформацію про тварину та господарів, єдиний запис. Знайшли під завалами зруйнованого будинку. Друга доба роботи рятувальників на руїнах знищеного під'їзду. Одне за одним з-під бетонних плит дістають тіла і людей, і тварин. Зазвичай на місця прильотів виїжджає і зоопатруль.
У нас групи завжди цілодобово чергують, і ми зразу виїжджаємо.
Але було очевидно, вижити тут за добу після російської атаки ніхто не міг. Аж раптом пізно ввечері дев'ятого липня на номер очільника центру порятунку тварин пана Сергія подзвонили.
Виявили під завалами кота з ознаками контузії. Наша бригада виїхала у складі лікаря, фельдшера і ловця.
Ловець на цьому виїзді не знадобився. Після понад тридцяти годин під завалами кіт був настільки знесилений, що ледь рухався.
Були розширені зіниці ока, у нього була дегідратація повністю тіла. Він не міг піднятися на передні, на зад- на задні кінцівки. Дихання було дуже важке в нього.
Вже за кілька годин протишокової та кисневої терапії кіт оговтався, поїв та попив води.
Ми спробуємо його дістати.
Давай, він не буде пручатися?
Ні.
Іди сюди, котик. Видно, що в нього була десь травма з лівої сторони голови. Трошки видно, що він і очко прижмурює. Це дрібниці взагалі.
Лікарі кажуть, спочатку думали, тварина підвальна. Нині переконані, кіт точно жив в родині.
Більшість безпритульних котів, вони не підходять перший день на руки.
Вони не контактні, так?
Він від... Вони не контактні взагалі. Він, ви ж бачите, він не агресивний, він не кусається, він не царапається. І в перший же день він пішов до лікарів на руки.
Ближчим часом він перебуватиме в клініці. Його каструють, зроблять йому необхідні щеплення та чіпують. Про пошук нової родини не йдеться, поки є надія, що його сім'я жива.
Якщо власник є, то ну, тварина буде у нас, приїде, віддамо.
Нелі Ковальська, Володимир Черенков, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.